Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт салату з перцю і печериць. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 1,5 кг солодкого червоного перцю, 700 г печериць, 650 г цибулі. Для маринаду 1 склянка цукру, 1 склянка олії, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка води і 1 склянка оцту 9%. У каструлю даємо 1 склянку цукру, 1 склянку олії, 1 столову ложку солі, 1 столову ложку води, 1 склянку оцту 9%. Все перемішуємо, доводимо до кипіння. Беремо 650 г цибулі, краємо її дрібно і додаємо до нашого маринаду. Варимо 10 хвилин, час від часу помішуючи. Беремо 1,5 кг болгарського перцю, краємо його на великі шматочки, всипаємо в наш маринад і варимо ще 10 хвилин. Час від часу перемішуємо. Каструлю накриваємо кришкою, беремо 700 г печериць, миємо їх, наливаємо воду, солимо. Солі даємо приблизно 1 столову ложку з гіркою, залишаємо на пару хвилин для того, щоб печериці посвітліли. Ось так в мене виглядають печериці після замочування сіллю з водою. Зараз печериці ставимо на вогонь, вливаємо воду і додаємо 1 чайну ложку лимонної кислоти і проварюємо приблизно 5 хвилин, до того часу, поки печериці посвітліють. Розрізуємо їх на дві частини. Якщо печериці більші, то на більше частин. Додаємо гриби і варимо ще 15 хвилин. Беремо півлітрові банки, добре їх миємо, салат розкладаємо по баночках, кришки даємо в кип'яток на 1 хвилину, зверху накриваємо кришками банки, стерилізуємо салат 15 хвилин і закручуємо наш салат. Вихід 6 півлітрових банок. Банки перевертаємо вверх дном. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!